Я пам'ятаю день той, як сьогодні, той ранок і ту біль душі, як плаче мати без зупину, і сльози, ті, що потекли, як боляче тоді вже всім нам стало від найжахливішої в світі новини. Не стало брата вже на цій землі. Він полетів далеко десь на небо, але він завжди з нами, у душі. Загинув він за рідну батьківщину, незламним був до самого кінця і, врятувавши не одну людину, загинув сам, покинувши життя.
Такі проникливі рядки пишуть школярі Тростянецької громади, яким, на жаль, довелось побачити війну на власні очі. Свій біль діти зображують у віршах та творах на заняттях літературної студії «Творчий клондайк», яка запрацювала в Тростянецькій публічній бібліотеці.
Завдяки Українському інституту книги ми змогли реалізувати свій давній задум і створити для творчих діток комфортне коло для спілкування, де творчі дітки можуть обмінюватися своїми досягненнями, читати один одному свої твори, черпати енергію.
Проєкт триватиме 3 місяці. На дітей чекають пізнавальні майстер-класи від майстрів слова, практичні тренінги з написання текстів та зустрічі з письменниками й журналістами. Обдаровані школярі писатимуть оповідання й вірші, а найкращі увійдуть до літературної збірки.
Зараз ми вже займаємося з дітками, працюємо над створенням літературної збірки. Зараз у нас, так знаєте, повним ходом іде робота над ілюстраціями до книги. Ми збираємо твори дітей. Діти надзвичайно талановиті. Про кожного з учасників студії можна говорити безкінечно. Всі їхні твори, ми сподіваємося, війдуть до нашої збірочки.
На перше засідання літературної студії завітала тростянчанка Леся Шелест, директорка ТРК «Тростянець», талановита українська журналістка та справжня майстриня з написання цікавих текстів.
Дуже рада і щаслива, що ми маємо змогу долучитись до цього проєкту, який проводить сьогодні Тростянецька публічна бібліотека. Я переконана, що у кожного письменника, який би це твір не був, є свій читач, тому немає неталановитих дітей. І це дуже важливо чути їх, давати їм можливість висловлюватись і писати. Діти пишуть про війну, які вони бачили сни, переживши окупацію, як вони зі своїми батьками виїжджали гуманітарними коридорами, які вони пережили страхи. Ну, це дійсно до мурашок. Я була вже редактором-упорядником книги. До 25-ї річниці незалежності ми в Києві зробили книгу дитячих віршів «Як клітинка твоя Україна». Ось я її тримаю в руках.
<clears throat> Тут якраз діти писали про війну. Малюнки створили також самі дітки. Також і Юля Сміян, яка є організатором цього конкурсу, бібліотекар публічної бібліотеки, вона також залучає діток створювати самим і ілюстрації до цієї книжечки, яка вийде. Я думаю, що це дуже буде класно і дуже буде цікаво. Я бажаю всім діткам творчості, задоволення від своїх текстів, ну і, можливо, щастя від того, коли вони побачать цю книжечку вже надрукованою.
Цікавий практичний тренінг провели для учасників студії місцеві журналістки Анастасія Савчук та Валерія Григор'єва.
Саме сьогодні ми будемо навчати дітей писати живі та насичені тексти, так які їм допоможе в майбутньому, можливо.
Сьогодні будемо навчати їх використовувати в текстах перші 10 слів, які спадають їм на думку, оскільки саме це допоможе збудувати структуру тексту і допомагатиме, власне, не лише в професії, яку вони, може, оберуть, а й в навчанні в школі.
Чимало українських митців писали у важкі історичні часи – Василь Стус, Ліна Костенко, Василь Симоненко. Ймовірно, і серед тростянецьких дітей відкриються генії, які збережуть у віршах та оповіданнях історію для наступних поколінь.
Дитина війни. Прокинутися хочеться вже в тиші, не під сирени та стрільбу, під ніжний голосок матусі направитися в школу, дорогу свою. Нарешті всіх зібрати друзів, не дистанційно, а вживу. Не зрозуміти те нікому, як тяжко вижити війну.
Діти із задоволенням відвідують заняття у літературній студії, вже чекають на зустріч із дитячим письменником Сашком Дерманським.
Мені подобається відвідувати цю літературну студію, тому що я знайомлюсь з новими дітьми, які теж займаються творчістю.
Я рекомендую людям, які пишуть або хочуть спробувати писати вірші, твори, долучатися до цієї студії, тому що вона дуже цікава. Тут багато можна знайти собі нових друзів. Та ця студія, взагалом дуже надихає писати мене, та я дуже рекомендую вам до неї завітати, можливо, вам теж вона чимось допоможе.
Літературна студія «Творчий клондайк» чекає на талановиту молодь.
Набір до нашої студії триває, і ми з радістю чекаємо на поповнення, на діток, які бажають доєднатися до нашого творчого колективу.
Бажаючі долучитись, звертайтесь до Тростянецької публічної бібліотеки. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.